Запитання. Отче, що означає кадило і кадіння під час Служби Божої і Парастасу? Кадило Тобі приносимо, Христе Боже, як приємний запах духовний, зісли нам божественну благодать і дар Святого Духа. Прообраз Духа Святого, який підноситься, кадило, як жертва всепалення, ладан, який кидається, дорогоцінний ладан, бо в часи Ісуса Христа, в часи Римської імперії і взагалі пахучі речі, оці, це були дуже дорогі, і це могли собі дозволити не всі. І коли кадило Тобі приносимо, як приємний запах духовний, щоб Бог зіслав благодать і дар Святого Духа. Прообраз старозавітньої жертви всепалення. Так же само воно і на Парастасі, та сама історія, прообраз старозавітньої жертви всепалення.